Друзі, доброго ранку. Як бачите, в мене ще за спиною видно місяць. Зараз початок на 6 ранку. Прокинулася я так рано і зібралася для того, щоб зайняти місце на плотву. Все, я на місці, шагаю через ліс. Людей майже немає, так що я рада, бо я зайняла місце саме перспективне, на мою думку. Риболовлю сьогоднішню ми, звісно ж, починаємо з заготівлі нашої прикормки. Сьогодні в мене з собою, так, в мене є флагман холодна вода, чорна плітка, і є ще з собою халва велика риба. Не знаю, зараз я їх змішаю обидві, тому що ліквід ніякий я додавати не буду, оскільки вода ще холодна, риба лякається таких дуже різких запахів, через те ми обмежимося сьогодні лише прикормкою. Сьогодні в мене з собою три вудочки, дві п'ятірки і Armadale Basic Pole шестірка. Ну, шестірка в мене така дуже тендітна, і мені дуже подобається на неї ловити, правда. Я всього кілька разів її використовувала. І сьогодні тут случай, тому що тут треба закидати так от, тут, по-перше, глибина десь близько 3 метрів, ну і треба трошки, щоб не попід берегом воно було. Так що, ой, будемо знову отримувати задоволення від ловлі, бо вона така прям на великих рибах дуже так гарно загинається і прям, ну, відчуваєш вагу, дуже, дуже прикольно ловити. П'ятірка у мене Armadale Sherman Pro. О, є у нас перша риба.
О,
<laughs>
я вас вітаю з першим уловом.
Спасибі. Та я буду трошки говорити, бо я відео записую, щоб ви не думали, що я трошечки куку.
Та ні, я нічого не маю.
Ще одна.
Дивіться, який лапоть. Клас!
Ох, красота яка.
Це ж таку ж на вудочку тягнути, вудочка загинається. Круть. Добрий ранок. Ну, я ж приїхала перша, щоб зайняти саме краще місце. Он клює навіть без мене. О Боже, що там таке здорове. Ого, нічого собі.
Ну це на снімок повинна пойти.
О Боже. Дивіться, яка здорова. Клас, дивіться. Красуня. З двох рук. О, дивіться, це взагалі густіра. Тю. Це ж густіра.
Да.
Густіра ж, да?
Да.
Тю, де вона тут взялася?
Так що.
Ого. Ой-ой-ой, хто там такий здоровий? Не знаю, хто там дуже щось велике. Дивіться, що робиться. Ого, оце лапоть. О, капець. Дивіться, яке здоровидло просто, я не знаю. Жесть. Клас. Обірвала я поводок, але у мене є така повідочниця, куди Павлік мені понав'язував поводочків в свій час вільний. Так що, коротше, і, до речі, він мені зробив, я попросила...
Що, крючок обірвав?
А? Да, там в мене є повідці ось. Я його попросила, він мені зв'язав подвійний. Два гачка, коротше. І зараз я попробую його поставити, і може ми будемо дуплет виловити. Так. Наші подвійні гачечки. О, дивіться, перший дуплет!
О,
<laughs> Дуплети, дуплети!
Черговий дуплет. Ой. Шкода, що вони не здорові, бо якби були здорові, взагалі було б класно по дві. О!
Ого, ще й дуплет який.
Ого, оце дуплет! <laughs> Дивіться, які вони здоровенні! Ну круть же ж! <laughs> Дивіться, який гарний розмір, такі здорові. Ну все, це таранька точно буде вже. <laughs> Оце. Ні, ну гарно, гарно. О. <laughs> У мене просто аура така, що вся риба сюди прийшла. Як ваше сьогодні враження від рибалки?
Да сьогодні враження не дуже, тому що наживку, як його, прикормку і наживку не ту взяв таку, як треба.
Прикормку.
<laughs>
Нічого, все одно ж клює.
Зараз початок на 10 ранку і активний кльов завершився. Ну, мені дуже сподобалося. Не знаю, зараз, мабуть, ще чуть-чуть посижу і буду вже рухатися на обід. Тому що сьогодні я не снідала, оскільки дуже рано виїхала. А жрать хочеться, тому що енергії я потратила много. Так що, коротше, ще трошечки і поїдемо з вами щось смачне готувати. Такий, друзі, сьогодні в мене улов. Не знаю, я задоволена. Буквально 2-3 години і на тараньку єсть. І на тараньку, і на смажку. Все, є що їсти. О.
Приспособа, раз і
Ну, і прикормки намішав, і цю поклав.
да, и это, ну елки-палки.
Дуже зручна, дуже зручна торба. Компанія сьогоднішня, спасибі вам велике.
Вам тоже. А мы что, не в компании?
Все.
Мы что, не в компании, я не понял.
Пожалуйста, ви теж моя компанія сьогодні, будь ласка. Махайте.
А можно передать привет?
Передавайте.
Даю привет всем рыбакам Украины. Привет!
Все, привіт всім рибакам України. Все, до наступних зустрічей. До побачення. Я була б не я, якщо б не знайшла десь по дорозі кота. Привіт! Дивись, в мене є тобі рибка. Кць-кць-кць. Не бійся, дивися, в мене є рибка. Дивися. О, каже, рибку я люблю. Ой, ти боже ж ти мой. А каракате яке. Все, друзі, доїхали ми нарешті до лісу, а на мене, чесно кажучи, така втома звалилася, бо я кілька днів не досипаю, і сьогодні з цією риболовлею такою надто активною, експресивною. Ну, будемо їсти хочеться, через те зараз будемо готувати. Маємо ми два отаких от свиних стейки. Для того, щоб підготувати їх до смажки, нам потрібна сіль, перець і паприка. Гарно тако перчимо, гарно паприкою, прямо тако втираємо. Посолили спочатку. Хай воно там полежить кілька хвилин, щоб всмокталися наші прянощі. Ну, а я поки підготую робоче місце. Для одної себе любимої у мене є така маленька сковорідочка, є такий малесенький пальничок. Ось, кладемо, ставимо сковорідку, чекаємо, поки вона розігріється.
Наше м'ясо обсмажилося гарненько. Вон, бачите, тут <laughs> всі на місці. <laughs> Ми його зараз відкладаємо. А на сковородку нам потрібно покласти масло, трошки розмарину і кілька зубчиків часнику. О, розмарином так зразу запахло. Я, чесно кажучи, розмарин не дуже люблю, але в м'ясі до м'яса він дуже пасує і додає такої приємного смаку. Хоча так у нього дуже неприємний запах, як на мене. <laughs> Так, кладемо наше м'ясо. Ну і тепер ми смажимо його на невеликому вогні, з одного боку, перевертаючи на інший бік, ще хвилин там, ну, до 15. Так, 10-15 хвилин, зважаючи на товщину самого шматка. Все, досмажилося наше м'ясо. Так, ну шматочки майже однакові, але все-таки менше я покладу Павліку. Йому буде приємно. Хоч він, звісно, його і не заробив. Ну да ладно, не буду ж я чоловіка голодом морити. Ось, а це я заберу собі. Так, ой. Єдине, що я забула, це помідори, ну я зато я взяла хліб. Я як бомженятко з одним шматочком <laughs> м'яса. Ні, ну а що, я сама, на що то його мучитися і ще щось виготовлювати. Я такого собі посмажив. 15 хвилин і все. А ще це ж чоловіче у нас, чоловіче блюдо на риболовлю. Так що у чоловіків ще є 100 грам. Якраз чудова закусь, я вважаю. О, дуже смачно.
Дивіться, яке гарне, соковите, зі шкоринкою такою. Приємно, приємно така кислувата. Помідорів, звісно, не вистачає. Ну, да і так смачно. А зараз би була з Павліком, прийшлось би якісь ізиски готувати. Єдине, холодно. Де вже те тепло постійне, весняне, справжнє. Тільки сонечко вискалиться і подарує трошки тепла. Як прийде вітер, його забере назад. Ну все, друзі, добігає завершення сьогоднішній день. Вітерець подихає, хмари все згущаються над нашою головою, а мої повіки стають все тяжчими, тому що Тетяна пожерла і тепер їй дуже хочеться спати. <laughs> Через те не будемо баритися, будемо рухатися додому. Сподіваюся, вам було цікаво провести сьогоднішній день зі мною. Ми так вдало половили плітку. Я взагалі не очікувала і розміри такі гарні, і дуплети, і компанія у вигляді діда Сашка взагалі мені скрасила весь ранок. Ось, і смачно поїли. Я вам дуже рекомендую, якщо ви не готували отак от м'ясо, бачите, дуже просто, дуже швидко. І особливо, коли там на риболовлі у вас з собою пальничок кинули, 15 хвилин, все готово, можна їсти. Я вам буду дуже вдячна, якщо ви поділитеся своєю думкою про такі наші риболовно-поплавцеві пригоди сьогоднішні, і чи вам би було цікаво дивитися і в подальшому поплавцеву ловлю в моєму виконанні. Буду вам вдячна за ваші думки, тому чекаю на ваші коментарі. Все, спасибі, що були зі мною, і до нових зустрічей. Пока-пока!